Дуже відрадно, що ми говоримо про Ольгу Дучимінську напередодні Дня учителя. Постать Ольги Дучимінської надзвичайно цікава. Вона була не тільки вчителькою народною і не тільки письменницею, вона була активною громадсько-політичною діячкою. Вона написала дуже багато портретів своїх сучасників. І от так, як вона, наприклад, написала про Наталію Кобринську, мені здається, не написав ніхто. Їй здавалося, що над кожною буквою, над кожним словом німб. Вона з такою любов'ю пише про це, що не можна було оминути цих сторінок її життя. Їй я присвятила свою книжку Ольга Олександра. Дучимінська народилася у Львівській області. У дитинстві вона зустрілася з Іваном Франком, коли їй було 12 років. Разом з Франковою збирала народну творчість у селі і склала перший такий збірник пісень. 20 років Ольга Дучимінська працювала у Тяпчому. Я дуже хотіла пройтися слідами Ольги Дучимінської, подивитися, де вона вчителювала. Найбільше мене вразило те, що от люди у Тяпчому пам'ятають розповіді своїх батьків, які вчилися в Дучимінської, що є та хата, де жила Дучимінська. Це унікально, що є ті рушнички вишиті, вона дуже багато вишивала, вишиті її руками. Я дуже вірю, що наші прикарпатські вчителі все ж таки познайомлять своїх учнів із творчістю Ольги Дучимінської.
Вітаю вас з Міжнародним днем вчителя. Щиро бажаю всього найкращого, доброго, світлого, позитивного, барвистого, як наша прекрасна осінь. Нехай ваша робота приносить вам тільки задоволення, а учні шанують, поважають і добре навчаються.
Нескорена, незламна, яснокрила, її сибірський морок не зборов, нам незабудок китицю лишила і безмежну, наче небеса, любов.